Дорогі друзі, мої вітання. У нас на майданчику AutoPOINT з'являється надійний позашляховик Toyota Land Cruiser Prado сто п'ятдесят. Автомобіль в білому кольорі, автомобіль максимальній комплектації, два власники, куплялись в салоні міста Київ. І на даний момент часу цей автомобіль дві тисячі десятого року випуску стоїть у нас на майданчику. Потужний, надійний, про надійність марки Toyota ходять легенди. По цій машинці замінені мастила, фільтра в коробці, в двигуні та роздатки. І питаючи про подвіску, каже, та якихось резиночки поміняв, да і все. І дійсно, потім я збагнув, що це у нас Toyota Land Cruiser Prado. Ходовка тут максимально надійна, максимально витривала і плюс до всього ззаді на пневмі. По кольосам тут у нас стоять вісімнадцяті кольоса, широк, широчезна шістдесята гума. Це у нас всесезонка, напевно, так? Да, всесезонна гума в гарному стані. Автомобіль притонований, безключовий доступ. Автомобіль має парктроніки. Маємо таку ляду, яка відкривається на бік. І плюс до всього маємо форточку, яка також відкривається, але вже вгору, так? Набор таких інструментів, знаєте. Тут все акуратненько лежить, я не знаю, чи користуються їми колись, бо це ж Toyota. Шторочка в багажнику є. Так, це у нас п'ятимісний автомобіль. Ну, в принципі, все. Ходімо тепер до салону. Дійсно класна комплектація, камера заднього огляду, шкіра, текстиль, килимки на підлозі, підлокітник з підстаканниками обов'язково. Висока посадка, тут є навіть такий порожок, бо дійсно вона високо стоїть. Е, так, що у нас тут? Тут у нас також красота, широчезний е, підлокітник, сідушечки все в акураті, е, кермо шкіра плюс дерево, мультикермо. Тут у нас також дуже багато різноманітних кнопочок. Це двозонний клімат-контроль, підігріви дзеркал та заднього скла. До речі, тут у нас безключовий доступ, запуск кнопки, е, преміальна акустика джей бі ел плюс Dolby Digital. Автомобіль на повному приводі, плюс ви можете регулювати його по-всякому, підключаючи, підключаючи там всілякі роздатки і так далі. Є допомога при старті вгору, є у нас регулювання пневми, піднімати, опускати можемо, так, і вибирати два режими – спорт або комфорт. Автомобіль на гарному надійному автоматі, підігріви передніх сидінь обов'язково, плюс красивезні дерев'яні вставочки тут на панельки. Так, що ще ми маємо? Маємо круїз-контроль, маємо датчик світла дощу, маємо пам'ять сидінь для водія, маємо омивачі фар, підігрів лобового скла, електроскладання. Це у нас чотирьохлітровий газ-бензин. Правильний мотор, чотирьохлітровий, тож їде він файно. Плюс електрорегулювання передніх сидінь маємо, так. Дійсно, так от заглядаючи, тут стільки різних кнопочок, так. Люди, які, ну, які тільки починають зустрічатися з такими автомобілями, думають, що це діла, скільки як, як в літаку. Так, під капотом, ще раз кажу, бензиновий мотор об'ємом чотири літри, дуже надійний, мотор неприхотливий.
В класному стані, мастила, фільтра, все замінено. Газ працює. По ходовій також все чітко. Плюс у нас лінзована гарна оптика. Плюс у нас є камери триста шістдесят. У нас камери вмонтовані в дзеркала заднього огляду. І задня камера, і спереду камера є. Коротше, нафарширован він дуже класно. І ще раз, по характеристикам. десятий рік, чотири нуль, газ, бензин. З салону, два власники, в гарному дуже стані, обслужений і готовий до продажу. Тож, друзі, хто шукає собі саме Toyota, то є у нас в наявності гарний варіант. Ви можете звертатися, приїжджати, дивитись і будемо, будемо разом кататись на ній.